Якщо у вас вдома в холодильнику завалявся звичайний свіжий осьминіг, я зараз розповім, як його правильно приготувати. Для початку потрібно вирізати глаза та достати так званий клюв. Клюв знаходиться всередині восьминіга, в центральній його частині. Його просто потрібно видавити. Це така гостренька колюча штучка, яка схожа на клюв, якою він бере свою здобич. Щоб наш восьминіг був ніжнішим, потрібно його трошки побити. Беремо звичайний молоток та плоскою стороною б'ємо по його щупальцям. Це допоможе розмягчити волокна всередині щупальців. Робимо звичайний бульйон зі спеціями для восьминіга. Я полюбляю додавати насіння фенхелю, коріандр, перець горошком, часник та сіль. Тепер потрібно наш осьминіг зварити. Коли вода закипіла, занурюємо туди наш осьминіг, але занурюємо не повністю. Опустіть його на десять сантиметрів та потримайте п'ять секунд. Витащіть з води ще нижче на десять сантиметрів і потримайте п'ять секунд. І так зробіть три-чотири рази. Після останнього разу повністю його занурте. Це потрібно для того, щоб наші щупальця гарно звернулися. Опускайте осьминіг повністю в воду та зменшіть нагрів. Він повинен готуватися як холодець, дуже на повільному вогні. Осьминіг до одного кілограма готується приблизно сорок хвилин. Вище кілограма півтора готується годину, годину двадцять. Щоб провірити жорсткість осьминіга, проткніть його шпажкою після приготування. Шпажка повинна легко пронизувати наш осьминіг. Залиште його в бульйоні до повного охолодження, так ваш осьминіг буде ще набагато соковитіший. Ще більше корисних порад в моєму Telegram-каналі. Посилання в шапці профіля. Підписуйся.